Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами цікавою інформацією про монету 5 єгипетських піастрів 1967 року. Але перед тим, як ми розпочнемо, пропоную вам підписатись на мій канал, щоб дізнаватись цікаві факти про монети світу та не пропустити нові відео. Ця монета була випущена в період з 1953 по 1976 рік та мала обіговий тираж 10,8 мільйонів штук. Фізичні розміри монети становлять 25 мм у діаметрі та 1,3 мм в товщину, вага 4,5 грами. Вона була чеканена в монетному дворі Каїра, виготовлена з медно-нікелевого сплаву. На одній стороні монети зображено орла з щитом на грудях, це символ держави Єгипет, а також напис «Арабська Республіка Єгипет». Орел, що дивиться вправо, відомий в ісламській геральдиці як орел Саладіна, з щитом на грудях, що має три вертикальні смуги різних кольорів – червону, білу і чорну. Усередині білої смуги розташовані дві зірки. На монетах кольорові смуги позначались умовним штрихуванням. На зворотньому боці монети зображені числа 5 та 1967 рік, а також напис «5 піастрів мовою країни». Цікавий факт про цю монету полягає в тому, що вона була видана після шестиденної війни між Ізраїлем та Єгиптом, яка тривала в червні 1967 року. Тому ця монета є свідченням історичних подій. Дякуємо, що ви завітали до нашого каналу. Не забувайте підписуватись, а ми будемо готувати для вас нові цікаві відео. До зустрічі на монетному дворі!